Екосвідомість, там у нас така вже є стала команда, ми допомагаємо один одному.
Дерусифікувати свою бібліотеку закликає Івано-Франківська сортувальна станція «РЕ спейс». Її учасники провели благодійну акцію «Російську літературу на макулатуру». Ба більше, усі виручені кошти від зібраних книг передадуть на підтримку Збройних сил України.
Ми приймаємо від населення міста російську літературу і сто відсотків коштів ми спрямуємо у фонди «Повернись живим» та Save Ukraine Now Івано-Франківськ. Тобто ми рівномірно розподілимо кошти між цими двома фондами.
Охочих позбутися російськомовних видань, кажуть організатори, чимало. Серед них і постійна відвідувачка сортувальної станції «РЕ спейс» Руслана. Каже, ініціатива дуже правильна.
Вважаю, її треба взагалі вилучати з бібліотек, з фондів шкільних, в тому числі там в садках все одно якісь присутні книжки, і з домашньої бібліотеки здавати на вторсировину, щоб це перейшло, так сказати, безпосередньо на хороші вчинки.
Важливо не тільки позбуватись російського, зазначає дівчина, але й більше розвивати та вивчати українську літературу.
Бо всі знають Достоєвського, але наших письменників насправді дуже мало знають. І я зараз почала перечитувати шкільну літературу українську. Які ж класні у нас твори, той самий там «Тигролови». Це настільки крутий роман пригодницький. Я навіть ну, ніколи не замислювалася над тим, що українські письменники могли писати таке. Це просто, знаєте, книга актуальна, що тоді була в сорокових роках, що зараз. Тобто це дуже важливо. І таким чином відокремлювати нашу культуру від їхньої, бо все ж таки в нас різна культура, ми різний народ, і події останніх, останнього року нам це довели.
Не лишилась осторонь благодійної ініціативи й Іванка.
Тому що я вважаю, що наразі російська культура, мова і все, що пов'язано з російським словом, так, тобто в загальному це слово має бути відкинуте і відчужене, тому що в нас є свій український народ, своя українська мова, і ми маємо максимально українізувати себе в першу чергу, тобто має бути зміна спочатку, ну, починати з себе всередині, а потім будуть і наслідувати люди. Я вважаю, що російському не має бути місця в нашому суспільстві і в нашій Україні.
Тому дівчина також вирішила дерусифікувати свою домашню бібліотеку.
Мої друзі, які влаштовували розпродаж книг, вони продавали книги українською, то я відкопала свою стару бібліотеку, знайшла там українські, знайшла і російські книжки, то ми їх принесли і віддали на макулатуру.
Дана ініціатива, зазначають екоактивісти, триває уже два місяці. За цей час вдалося наповнити російськомовними виданнями два контейнери.
Вже зараз вона завершальна, ми підбиваємо підсумки. І наразі ми підрахували, що приблизно зібрали триста п'ятдесят кілограмів літератури, яку ми здамо Здамо та виручимо кошти і якраз спрямуємо їх у фонди на підтримку Збройних сил України.
За потреби, зазначають організатори, акцію «Російську літературу на макулатуру» продовжать. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».